Полюбляєте Fujitsu? Це відео для вас, дивіться. Назва моделі з великою кількістю букв, які навіть складно вимовити, але це не головне. Головне те, що вона зібрана на елементах Sanyo, прошивка в неї Sanyo, а чіп у неї CFE1 DEC1. Це буде дуже цікавий ремонт. До речі, ємність цього акумулятора 6700 мАч. Якісь дуже потужні елементи Sanyo, самому мені дуже цікаво, тож подивлюсь на них даташит. А відновлювати їх буду за допомогою абсолютно новеньких своїх EV 33 з індексом VA ємністю мінімум 3300 мАч. Виготовлення травень 2025 року. Чіп перепрограмований, а акумулятор знаходиться в процесі зарядки. Бачимо 10,6 вольта і 600 мА ток заряду в нього заходить. Результат програмування на екрані. Назва нашого акумулятора, бренд Fujitsu, чіп CFE1 DEC1. Акумулятор у нас в процесі зарядки, 600 мА ток заряду в нього заходить, 10,6 вольта в нього зараз заряд, 6700 ємність, 100% життя по відношенню до проектної ємності. 3200 зарядний струм, 12600 зарядний вольтаж. Це був дуже цікавий ремонт, так як в більшості випадків цей чіп просто-напросто блокується. На цей раз мені вдалося його перехитрити. Так що з такими акумуляторами Fujitsu на цьому чіпові CFE1 DEC1 ми також можемо працювати. Кому потрібно, звертайтесь.